Зараз розкажу вам пару слів за спосіб консервації винограду на зиму. Ледачий, саме такий, як я люблю. Готуйте виноград, цукор і воду. А пару слів за Юпітер. Юпітер – невибагливий сорт американської селекції. Кишміш, в моїх умовах відсутні навіть рудименти. Морозостійкість заявлена мінус 27. Тому вирощую я його неукривним. Формую 4 рукава, 2 на низ на першу проволоку, 2 наверх на перголу. В цьому році великої різниці між розміром ягода та грона на верхній проволоці і на нижній я не бачу. Готовий був вже 2 тижні назад, але спокійно висить собі на кущу. Навантаження тягне чудово, лоза зріє добре за допомогою осінніх добрив. Частина врожаю вже продана, але ще пару грон зрізати для того, щоб показати результат, є можливість. Кілограм. 1,7, дві грони. Вага 10 ягод. Ну, я вибираю найбільші. Середня 8,8 в моїх умовах. Цукру в моїх умовах вже набрав більше 23%. Ягода дійсно кишмиш, і маленька, і велика. Повертаємось до рецепту. Тако ріжете собі того винограду, скільки хочете закрити, або купуєте, відділяєте ягоду від гребеножки. Юпітер, до речі, дуже легко чиститься. Не виноград, а мрія. Мрія дачника. Чудова заміна для Ізабели. Стерилізуємо слоїки будь-яким можливим для вас методом, або в мікроволновці, або в духовці, або на пару. Миємо ягоду і розкладуємо по слоїкам. Шикарна ягода Юпітера. Можна використовувати будь-який сорт винограду з темною і з білою ягодою. Складений виноград у банках заливаємо кропом. Залишаємо банки на 10 хвилин за кропом. Через 10 хвилин воду зливаємо. Помічаємо скільки. Половину води видаляємо, а на її місце засипаємо цукор. Баночки з виноградом бажано тримати в теплі, я для того накриваю чимось, укутую їх. Розчиняємо цукор і варимо. Доведеним до кипіння сиропом заливаємо теплі банки з виноградом.
Закручуємо і відставляємо в тепле місце. Після повного остивання баночки з ягодою в сиропі виношу до погріба, де вони прекрасно зберігаються протягом року. Ягода, на відміну від мороженого винограду, чудово зберігає консистенцію та смак, а сам сироп можна використати на зимові компоти. З вас вподобайка, якщо сподобалось, розкажу, як я закриваю виноградний джем. Дякую.